На Авдіївському напрямку вже декілька днів поспіль спостерігається певне загострення. Начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш каже, скоріш за все, це пов'язано із новим особовим складом ворога.
Бачимо по формі, що це, скоріш за все, морська піхота. Є дані розвідки, що вони раніше базувались в Нікольському, це під Маріуполем. І, скоріш за все, це резерви. Ну і загалом по лінії фронту дуже багато зараз спецури. Що це таке? Чи, чи це якісь резерви вже останній подих, якийсь там, не знаю. Подивимося. Ну, дійсно, вони намагаються показати свою роботу, активнічають, лізуть не так, як раніше мобілізовані, чи ці шторми Z, чи вагнера, просто закидують тілами, да, позиції. А ці навчені, ці працюють дуже професійно.
У той же час ворогу не вдається досягти своєї мети. Навпаки, українські захисники мають певний успіх на деяких позиціях.
Хлопці тримають, все відбивають. Ну і зрозуміло, що, скоріш за все, трошки їм не подобається те, що вони потроху на нашому напрямку також втрачають позиції, наші потроху невеликими кроками, ну, рухаються вперед, не погоджуються вони з цим і намагаються все-таки повернути раніше втрачені свої позиції.
Як результат, ворог щоденно гатить як по позиціям українських військових, так і по самій Авдіївці, де й досі продовжують мешкати понад тисячу сімсот людей.
двісті, двісті п'ятдесят, триста обстрілів в добу по позиціям. По місту, в принципі, незмінно від там, п'ятнадцяти до тридцяти е, таких масованих обстрілів. Е, поодинокі взагалі ніхто не рахує, бо їх там в добу там більше сотні, це точно такі поодиноких прильотів. Ну а так, що авіаракетні удари кожного дня, на жаль, відбуваються.
На жаль, майже кожного дня від обстрілів окупантів страждають мирні мешканці.
Дві людини загинуло і за тиждень е- шість поранених. Здебільшого це жінки. Е- один всього чоловік у нас поранений і один загиблий, все решта це жінки. Різного віку, від вісімдесят шостого, позавчора жінка була сорок другого року народження.
Також під час одного з прильотів було пошкоджено вежу мобільного зв'язку.
Мобільна вежа не працює, і проблема не в генераторі, просто фізично там, ну, було в неї влучання, і ми її не можемо відремонтувати, треба вилазити нагору. Ну, звичайно, що е, техніки саме з мобільного оператора не прийдуть цього робити, ну, а ми своїми силами цього не зможемо робити, тому зараз більшість території міста без зв'язку.
Нещодавно у соцмережах почала ширитися інформація, що дорогу на Авдіївку було захоплено. Віталій Барабаш каже, це не відповідає дійсності.
Дорога не захоплена, ніхто її не перебив. В принципі, як було, все таки залишається. Повторюсь, за декілька тижнів на нашому напрямку жодного успіху ворог не мав, навпаки, навіть трошки ми назад їх відтісняємо.
Ну, хоч небагато, але тим не менш, там кожен, не знаю, квадратний метр — це все-таки наша земля, її треба повертати. Хлопці над цим роб- м, працюють, і велика їм подяка за це. Дорога є, вона дійсно вона під е, вогневим контролем ворога. Е, Так, це є, це правда, і це вже, не знаю, вже більше року така історія в нас.
Що стосується евакуації до більш безпечних регіонів, люди з міста їдуть геть неохоче.
За минулий тиждень вивезли всього е, чотири людини. Е, На цьому вже тижні всього одну жінку вивезли. Люди виїжджають з міста здебільшого або двісті, або триста, тобто або загиблі, або поранені. Ну, є, звичайно, що є випадки, коли їдуть родичі людей, які або загинули, або е, отримали поранення. Е, До прикладу, на тому тижні е, виїхала одна жінка, це е, працівниця, працівниця одного з відділів нашої військової адміністрації, яка втратила чоловіка, він загинув в Авдіївці. І от тільки після цього вона виїхала з міста.
Загалом ситуація у місті залишається незмінною, каже Віталій Барабаш. Гуманітарна допомога, як продуктові, так і гігієнічні набори завозиться у достатній кількості. Комунальна служба продовжує по мірі можливостей ліквідовувати наслідки обстрілів. У місті наразі працюють три магазини, волонтерський пункт та лікарня.